Сьогодні Всесвітній день дитини. Саме у цей день 1989 року ООН ухвалила Конвенцію про права дитини.
Ми маємо право на життя, на освіту, на захист від насильства та на участь у рішеннях, що стосуються нас.
Права дитини, ну для мене особисто це в першу чергу можливість е, розвиватися.
Сьогодні ми в Старківському ліцеї розповімо про Конвенцію ООН.
Дитина розглядається як особистість, тобто вона для простору не є просто якимось пустим місцем.
Говорити про права важливо, бо коли ми їх знаємо, ми можемо захищати себе та інших.